Справжнє передріздвяне свято влаштували для вихованців Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Побувала на святі і наша знімальна група. Слово моїй колезі Маргариті Сопільняк.
Миколайчик зі смаколиками та подарунками завітав до Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Святкову атмосферу дітям подарували представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Привезли дітям необхідний одяг та взуття, а смаколики передали партнери.
Сьогодні наших діток здесь сорок один чоловік, тому ми приїхали їх привітати зі святом. Потрібно підтримувати будь-яких діточок, бо такі діти, вони потребують уваги, вони потребують любові, вони потребують постійного нагляду. Тому ми, коли маємо можливість, ми кожні свята, кожні свята ми до них приїжджаємо. До нас, як і кожного року, приєдналися наші друзі. Це Олена Тетянченко. Вони діткам сьогодні передали смачні варенички з м'ясом. Та компанія «Моє печиво» Роман та Володимир, які також кожен раз завжди з нами разом перевозять на свята діткам всякі ласощі.
Чудове свято, День Святого Миколая. І Миколайчика всі діти дуже чекають. До нас сьогодні завітав благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» з Яною Іваніловою. Вони привезли нам смаколики, кожній дитині подарунки. Це є речі, плаття, кросовки.
Дітей відвідали і представники духовенства зі Свято-Благовіщенського жіночого монастиря. У храмі святителя Миколая, що розташований на території будинку-інтернату, усі разом молилися за мир і бажали дітям здоров'я.
Цей величний і радісний день пам'яті святителя Миколая, чудотворця Мирлікійського, кожна людина, яка живе тут на землі, радіє, торжествує цьому великому святу, а особливо цей день чекають діти, які чекають гарних подарунків від святителя Миколая, які чекають особливої уваги, чекають підтримки, чекають доброго слова, щоб до них завітали, щоб їх проявили свою любов до них. Тому для таких діточок наше відвідування є також особливим, тому що ми молимося, благословляємо їм. Особливо звертаємося сьогодні до святителя Миколая, щоб він їх завжди охороняв, їх благословляв, дарував їм сили, дарував їм наснаги і створював чудо у їхньому житті кожного дня.
Нам раздали подарки, мне попалась эта юбка. Я смогу одевать на концерты там, могу одевать платья, там, юбки, костюм там.
От незабаром Новий рік. Що бажаєш на Новий рік саме?
Бажаю на Новий рік Крепкого здоровья всем.
Такі події дуже важливі для малечі. Діти відчувають підтримку і піклування. На згадку про це тепле свято вихованці інтернату робили світлини з представниками фонду «Солідарність» та духовенством, які є для них друзями. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.